На проспект Миру зігнали рятувальну техніку. Випадкові перехожі бентежаться. Та пояснення просте – у надзвичайників тренування.
Проводяться заняття для практичного занять особового складу на будинках повищої поверховості.
Угу. Скільки залучено сьогодні працівників тут?
тридцять сім чоловік.
Чотири рятувальні автівки зі спецприладдям і тридцять сім надзвичайників. Подібний вишкіл для них справа звична.
Тренування, ще раз тренування. Чим більше тренування, тим краще ми працюємо на пожежах. І для рятування людей.
Спецобладнання у бойовому стані – запорука швидкого та ефективного реагування на надзвичайні ситуації. Для навчання всього вистачає, запевняє керівництво. Чи вистачає вам е, для навчання е, техніки обладнання?
Хватає. По крайней мере, мы еще на это не жаловались, но хватает.
А ось у робочому процесі не вистачає елементарного обмундирування. Старе роками переходить із рук у руки і вже добряче потріпалося.
Складнощі у нас виникають з нашого забезпечення. Тобто мало виділяється коштів. От. І у нас, у нас, тобто, нас майже не забезпечують. Тобто, от, от, наприклад, у мене замість краг, тобто, які, це, це, які, а, які повинні бути огнеупорні, ми маємо резинові краги. Тобто, ну, це рукавиці, це які я купив.
За власний кошт.
За власний кошт. У нас люди купляють за власний кошт обув, каски. Ну, ну тому що нема, це нема фінансової. А бойову форму мені видавали дев'ять років назад. дев'ять років назад я отримував. Оце, оце, оця каска, це ще осталась стара каска з тієї людини, яка йшла на пенсію.
Катерина Чумак, Віктор Мозговий у центрі подій. С Т В.